Мала квочечка курчат, п'ять веселих дитинчат. Жовте і руденьке, біле і чорненьке, в смужечку рябеньке, ось так, так.
Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам казочку, як у нашої курочки з'явилися курчата. Жила собі курочка і захотіла стати мамою. Збудувала гніздо і знесла яєчка. Сиділа курочка на яйцях, довго сиділа. Невесело їй було. Та ось яйця одне за одним стали лопатись. Зі шкарлупи висунулись малесенькі голівки. Вилізли курчатка. Вилізли та й пищать. Кличе їх за собою курочка. Повела на подвір'я. Побігли за неї курчатка, мов жовті м'ячики. Здивована дивилися курчатка на всі боки і говорять.
Ой, який же великий світ!
Хіба це весь світ?
Каже курочка.
Он ще і город є, а на городі просо, а за городом лопухи, а за лопухами пшеничне поле.
Діти, а про кого була ця казочка? Ким захотіла стати курочка? Що вона збудувала? На чому вона сиділа? Що з ними сталося? На що були схожі курчатка? Куди повела курчат курочка?
Яким їм здався світ? Сподіваюся, вам було цікаво. Ви з задоволенням послухали казочку. До нової зустрічі, малята!